Дивись, це чистої води маніпуляція тобою, і ти зробила кілька важливих кроків. Як протистояти маніпуляції, ти зробила офігенно просто, дуже добре. А, зазвичай як робиться? Людина хоче, щоб ти підтримала її емоційний рівновагу якусь, ну, що вона цінна, вона значима. І вона щось робить, ображається, а ти біжиш її заспокоювати. Чи ти робиш кроки їй назустріч і намагаєшся її якби утішити, да, і сказати, все добре, ти дуже цінна для мене і так далі.
Мгм.
Ти в цей момент, ти, якби, це гра. У Еріка Берна є книжка на цю тему «Ігри, в які грають люди», ігри, які грають люди. А, тобто це гра, і ти звикла в неї грати. У тебе своя роль, яку ти виконуєш дуже добре, вже точно годами ця роль. Сценарій написаний там. <laughs> Режисер все добре продумав. Але е, тут ти відчуваєш щось, але ти, ну, найгірше, що ти погано себе почуваєш в цей момент. Тобто тобі на душі важко і погано. І тут класно дуже, що ти оце усвідомила, да, ти зрозуміла, завдяки щоденнику емоцій, ти зрозуміла, а, що тобі погано, щось не так. І ти почуваєш те почуття, яке не твоє, тобто воно нав'язано ззовні, почуття провини. І ти інтеракт, тобто ти перериваєш цей момент, і ти кажеш, ні, це не моє, я його не приймаю, це відчуття провини, воно не моє. І наступний крок, ти не включаєшся в цю гру, ти просто живеш далі. І якби, тобто, коли людина не відчуває підпитки, да, для цієї гри, да, для, для цього сценарію, ну, вона не відчуває, що ти її е, продовжуєш так, як раніше було. То єдине, що вона може зробити, це теж вийти з нього, ну, рано чи пізно. І ти це зробила перше. Тобто має хтось перший перестати грати в гру, ну, тоді просто не цікаво, бо ти один якби в неї граєш. Вот. І плюс, ну, тут ще, від... тобто, дві, два важливі маркери я бачу. Перше, це, ну, почуття твої, ти їх прямо розпізнала. Друге, кордони порушені. Да? А, дуже важливо, що ти це відчула, і я прям вітаю тебе, що у тебе вийшло розірвати цей, а, ну, якесь от драматичне таке от коло, яке постійно ви кружляєте в цьому танці, да, от диявольському, який неприємний обидвом.
Мгм.
І ти перша зробила крок в сторону е, такої психологічної зрілості, вийшла з цього. Тому, ну, просто вітаю тебе, це дуже класно. І саме, ну, завдяки твоєму бажанню, я хочу це підсвітити, твоє бажання просто дорослішати, воно допомогло тобі е, Ну, ти почала вести цей щоденник емоцій, ти взагалі почала більше свідомо діяти, і тому ти не включаєшся в якісь нездорові ігри, нездорові кроки, нездорові маніпуляції. Тобто ти розпізнала маніпуляцію, ти не пішла в неї, все, маніпуляція закінчилась, знаєш. Тому клас, вітаю тебе, прям просто хочу тебе зараз привітати і радію за тебе.
Дякую, теж радію.
Ну, супер.